дев'ятнадцятого лютого захід, присвячений пам'яті перших жертв мирного протесту на Майдані Незалежності, організований Центральною міською бібліотекою і міським відділом культури, пройшов в читальній залі бібліотеки. Для школярів, старшокласників шкіл міста лунали вірші, спогади, пісні, присвячені подіям на Майдані.
Абсолютно різні і такі схожі. Кожен герой повстав проти насилля, несправедливості до своєї країни. Кожен здійснив особистий подвиг, віддав своє життя заради нової України. І це не пафосні слова, це реальність.
Не вимірювати життя лишень тим, чи був ти на Майдані, а робити усе від тебе залежне, щоб ідеали Майдану втілились у життя, закликав присутніх заступник міського голови Олександр Дзига.
Ви знаєте, я хотів би, щоб ми не заговорили оцю тему Майдану і Небесної Сотні, тому що впродовж двох років чомусь так трапилося, що доволі часто, особливо серед політиків трапляється, а ти був на Майдані, і хто скільки там приніс шин на Майдан, або хто краще кричав, чи голосніше кричав. Да не в цьому суть. Давайте проаналізуємо, а що за два роки змінилася наша держава? Ми сьогодні в великому боргу перед цією Небесною Сотнею, тому що це дійсно люди йшли на вогонь під кулі заради вищих ідеалів, які я тільки що зазначив. Однак впродовж двох років політики їх зрадили, їхні ідеали зрадили. І це саме найбільший гріх і горе.
Усі присутні вшанували пам'ять загиблих за свободу та незалежність України, тих, хто віддав своє життя за краще майбутнє батьківщини, бійців Небесної Сотні, що назавжди залишиться в пам'яті кожного українця. вісімнадцятого ж лютого в приміщенні районного будинку культури також відбувся вечір «Реквієм. Мирні солдати Майдану», організований Коростенською районною бібліотекою спільно з районним відділом культури та учнями міської гімназії номер сім, на якій запросили культпрацівників та бібліотекарів, клубних працівників Коростенщини. На цьому заході від імені районної влади виступив голова райдержадміністрації Сергій Дмитрук. Основний меседж його виступу, як і всього вечора, ми не повинні забути того, що відбулося на Майдані Незалежності два роки тому.